Дональд Трамп публічно назвав президента України диктатором без виборів, що вплутався у війну, яку неможливо виграти. Ба більше, після неанонсованих переговорів з російською делегацією в Ер-Ріяді, адміністрація Трампа все частіше повторює наративи кремлівської пропаганди, звинувачуючи Україну у провокуванні війни з Росією. Сам Володимир Зеленський реагує на закиди президента США досить стримано, а от його європейські колеги і американські політики не відмовляють собі у жорсткій критиці Трампа. Докладніше про реакцію світових лідерів на риторику республіканця далі. Підписуйтесь на наш канал. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що називати Володимира Зеленського диктатором і відмовляти йому в демократичній легітимності просто неправильно і небезпечно. Політик зазначив, що Володимир Зеленський обраний главою держави Україна, а те, що чергові вибори не можуть проводитися під час війни, відповідає вимогам Конституції України та виборчого законодавства. Ніхто не повинен стверджувати зворотнє, написав Шольц у соцмережі X. Президент Чехії Петр Павел також зазначив, що вибори в країні, частина якої окупована, організувати просто неможливо. Яку цінність мали вибори в країні, яка 3 роки захищалася від агресії з боку сусідньої ядерної держави? Як організувати вибори, коли п'ята частина території окупована, а вся країна під щоденними обстрілами? Сказав політик, додавши, що щоб називати президента такої країни диктатором, потрібна неабияка частка цинізму. Підтримав Зеленського і прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере. Політик заявив, що сумніви у легітимності Володимира Зеленського і закидання йому диктатури є глибоко необґрунтованою риторикою, адже він є всенародно обраним президентом із переважною більшістю голосів, якого повномасштабна війна застала всередині його терміну. Аналогічної думки дотримуються і в норвезькій опозиції. Лідерка ліберальної партії Гурі Мелбі назвала заяви Трампа небезпечними і відверто брехливими. За словами політикині, їй сумно усвідомлювати, що по той бік Атлантики майже не залишилося спільних цінностей. Ба більше, тепер стає зрозуміло, що Трамп хоче, щоб Путін переміг. Тому єдине правильне рішення для Норвегії зараз – посилити підтримку України, модернізувати власну оборону і налагодити тісніші зв'язки з Європою. Категоричну незгоду з позицією Трампа висловив і президент Фінляндії Олександр Стубб. За його словами, зараз важливо надати Україні необхідну підтримку і посилити тиск на Росію, адже майбутнє України – це питання майбутнього європейської безпеки та положення США як великої держави, яка не може програти цю війну. Своєю чергою в уряді Франції зізналися, що не розуміють логіку Дональда Трампа у звинуваченнях Володимира Зеленського у повномасштабному вторгненні Росії в Україну. За словами прес-секретарки Софі Прімас, за останні кілька днів президент США зробив чимало різноманітних і часто незрозумілих коментарів, не порадившись зі своїми європейськими союзниками. Президент Литви Гітанас Науседа заявив, що він та його колеги повинні без жодних розмов діяти зараз, щоб підтримати Україну і зміцнити безпеку Європи.
Не оцінили пасажі Трампа і в американському істеблішменті. Лідер демократів у Сенаті Чак Шумер заявив, що президент Америки повторює путінську пропаганду і спотворює правду, а його слова є огидними. Ганебно чути, як президент повторює путінську пропаганду, одночасно закладаючи основу для переговорів, які вигідні Росії коштом України, заявив Шумер. Адам Шиф, сенатор-демократ від Каліфорнії, вважає, що критика Трампа щодо України є зрадою і підлим умиротворенням Володимира Путіна. А Майк Пенс, який обіймав посаду віце-президента США за першої каденції Дональда Трампа, піддав критиці заяви американського лідера, наголосивши, що не Україна, а Росія почала непровоковане і жорстке вторгнення, яке забрало сотні тисяч життів. Росіяни вигадали хакерську схему, за допомогою якої їм вдалося отримати доступ до закритих груп і особистих листувань українських військових у месенджері Signal. Про те, яким чином окупанти розвідували інформацію, розповіли в компанії Google. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Група розвідки загроз Google повідомила, що кілька хакерських груп, тісно пов'язаних з російським урядом, здійснювали фішингові атаки на акаунти українських військових у зашифрованому месенджері Signal. Ці групи, позначені як UNC 5792 та UNC 4221, використовували функцію месенджера для сканування QR-кодів, щоб приєднатися до нових груп і чатів. Хакери надсилали фішингові повідомлення з запрошеннями в чати через QR-коди, що містили приховані JavaScript команди, які дозволяли під'єднати смартфон жертви до нового пристрою та отримати доступ до всіх її повідомлень. Ці повідомлення виглядали як звичайні запрошення до чатів, що, здавалося, належать військовим групам у сигналі. Однак, коли жертви сканували QR-код, їх пристрій одразу підключався до пристрою зловмисників, надаючи доступ до історії повідомлень. Команди Google та Signal стверджують, що ця схема не порушувала шифрування месенджера. Натомість вона використовувала два функціональні QR-коди: один для запрошення до нової групи, а інший для з'єднання акаунта з пристроєм зловмисника через функцію «Зв'язані пристрої». Під час сканування ці QR-коди непомітно для користувача замінювали один одного. Минулого тижня Signal вже випустила оновлення для застосунку на iOS та Android, яке має на меті запобігти таким випадкам. Відтепер користувачів попереджатимуть, коли їх акаунт намагаються з'єднати з новим пристроєм та попросять додатково підтвердити, що вони хочуть поділитися повідомленнями. Google зазначає, що схожу тактику застосовували й до інших месенджерів, таких як Telegram і WhatsApp, але основною ціллю був Сигнал через його популярність серед українських військових. При цьому представники компанії підкреслюють, що ця стратегія не обмежувалась лише українцями, а використовувалася й проти активістів, журналістів та інших користувачів сигналу по всьому світу.
До кіберзлочинів може бути причетна російська хакерська група Sandworm, відома як APT-44. Google встановила, що вона співпрацює з російськими окупантами на передовій. Це ж угруповання раніше вже неодноразово атакувало Україну. Зокрема, влаштувало масштабну кібератаку на мобільного оператора «Київстар» у грудні 2023 року, через що в абонентів зникли зв'язок та інтернет. Одночасно з використанням новітніх військових технологій армії різних країн світу продовжують залучати до виконання допоміжних та навіть бойових завдань тварин. Хоча вони фактично не беруть участі у бойових діях, тварини все ще відіграють важливу роль в охороні, розвідці, відстежуванні та розмінуванні. Про деталі такої співпраці розповіли автори порталу «Мілітарний». Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Підрозділи армії США на регулярній основі використовують собак, дельфінів та морських левів. Станом на 25-й рік у Збройних силах США служить близько 1600 тварин. Більшість із них – це собаки подвійного призначення після 120-денної програми навчання. Вони виконують функції патрулювання та виявлення вибухових речовин або наркотиків. Однак у 2010 році також була створена окрема програма собак-слідопитів, які використовуються для того, щоб постфактум з місця ворожої засідки чи закладеної бомби вистежити ворога за запахом. Програма військово-морських ссавців ВМС США використовує дельфінів афалін та каліфорнійських морських левів для виявлення, ідентифікації та вилучення об'єктів і загроз у гаванях та відкритому морі. Загалом в програмі задіяно близько 120 морських ссавців. Попри важку роботу, дельфіни мають і певні бонуси. Завдяки гарному догляду вони живуть у середньому вдвічі довше за своїх диких родичів, а морські леви майже втричі довше. Під час війни в Афганістані на початку 2000-х років сили спеціальних операцій активно використовували коней для забезпечення логістики у горах. Хоча регулярних підрозділів із в'ючними тваринами в армії США немає, деякі солдати проходять навчання, щоб вміти визначати вік і темперамент коней та інших в'ючних, а також навички їзди у сідлі та досвід спорядження тварин зброєю та іншим обладнанням. Станом на початок десятих років в армії КНР служило понад 10 тисяч військових робочих собак. Вони залучалися до підтримання миру, пошуку і порятунку після катастрофи та патрулювання кордону. Окрім того, Китай тренує мавп і хижих птахів для захисту аеродромів. Зазвичай для цього використовують великих хижих птахів, які полюють та відлякують своїх сородичів, що скупчуються біля злітних смуг, наражаючи на небезпеку літаки у разі зіткнення. В останні роки таких птахів також почали тренувати для перехоплення невеликих дронів. Крім того, у КНР використовують тренованих мавп, які руйнують гнізда птахів в околицях аеродромів та відлякують їх своїм запахом, що значно зменшує ризики для авіації. Також у китайській армії збереглося два штатних кавалерійських батальйони, які верхи на конях патрулюють кордон із Монголією та Казахстаном у внутрішній Монголії та Сіньцзян-Уйгурському автономному районі.
Наразі в індійській армії понад 1200 навчених собак. Як правило, там тренують німецьких вівчарок, лабрадорів, бельгійських вівчарок і великих швейцарських зененхундів. Однак наразі армія залучає місцеву породу собак, відому як гонча Матхол. Армійські собаки відіграють вирішальну роль у пошуково-рятувальних операціях. Армія Індії – одна з небагатьох країн, у яких зберігся штатний кавалерійський підрозділ – 61-й кавалерійський полк. Основними його функціями є церемоніальні обов'язки, участь у парадах та забезпечення почесної варти під час державних заходів. Також тварин використовують у регіонах зі складним рельєфом, де використання техніки обмежене. Наразі в армії близько 4 тисяч мулів, кожен з яких здатний переносити близько 80 кілограмів вантажу і забезпечує транспортування боєприпасів, медикаментів та їжі. Втім, їх планують поступово замінити на роботизованих собак та БПЛА для доставки вантажів у важкодоступні місця. Окрім того, прикордонні сили зберегли велику кількість підрозділів на верблюдах, які патрулюють пустельні ділянки кордону. Загалом використовуються близько 1200 самців верблюдів. Їх купують у віці 5 років, після чого не служать у війську близько 15 років, звільняючись у 20 або 21 рік. Відомо, що у 17-му році в армії РФ служили приблизно 3,5 тисячі собак. Найбільше їх залучають до охорони кордону. Крім того, собаки працюють у мінно-розшуковій службі і є навіть армійські їздові собаки, яких використовують у полярній та арктичній зонах. Окрім того, в армії РФ є дві бригади, в яких існують штатні кінні підрозділи. Так, 34-та бригада дислокується у Карачаєво-Черкесії на висоті понад 2000 метрів над рівнем моря. Там має спеціальний в'ючно-транспортний взвод, призначений для переходів важкодоступними стежками у скелях, куди не може заїхати армійська техніка. Пересуваються коні зв'язками по 4 тварини. Кожна зв'язка може тягти тонну вантажу. Окрім того, кінної їзди навчають курсантів Рязанського десантного училища та бійців спецпідрозділів морської піхоти. Також є кавалерійський почесний ескорт президентського полку, який служить для розведення почесної варти та дислокується у підмосковному Алабіно. Після анексії Криму у 2014 році РФ захопила також колишню радянську 184-ту науково-дослідну експериментальну базу. За часів незалежності України вона була перетворена на державний океанаріум, а після анексії дозволила окупантам відновити роботи з дресирування дельфінів. Крім того, британська розвідка повідомляла, що в арктичних водах російський флот використовує білух і тюленів. Кінологічна служба у Збройних силах України налічує близько тисячі службових собак. Їх використовують для охорони військових аеродромів, баз, складів та арсеналів, а також для мінно-розшукових робіт, виявлення вибухонебезпечних предметів, перевірки доріг, місцевості і транспортних засобів. На початку січня 2025 року Норвегія профінансувала створення в Україні центру підготовки собак-міношукачів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.